Малята, сьогодні я хочу познайомити вас з кулінарними традиціями деяких країн світу від Азії до Африки, від Європи до Америки. Кожна країна має свої унікальні рецепти, особливості приготування. Наприклад, якщо кухня країни багата на страви з борошна, м'яса, овочів, це відображає її зв'язок з сільським господарством. От що об'єднує українську кухню з європейською та американською. Це використання м'яса і овочів, додавання в страви борошна та яєць. Усі страви, як правило, проходять термічну обробку. Перевага при приготуванні надається природним смакам з невеликим використанням спецій. Якщо в стравах використовують дуже багато морепродуктів, риби, водорослі, ці країни відображають зв'язок з морем. Страви у цих країнах, як правило, дуже прості. Теплова обробка, мінімальна, а іноді продукти взагалі не готують, а нарізають і подають соусами з використанням багатьох спецій. Але часто так буває, що страви якоїсь країни стають популярні у всьому світі. І зараз я хочу вас познайомити з такими стравами. Почнемо нашу подорож з Європи. Італія. Від малого до великого всі полюбляють піцу. Саме італійці її придумали, і зараз відомо більше двох тисяч найменувань піци. А також з Італії до нас прийшли паста і знамените на весь світ вершкове морозиво. Франція. Тут придумали майонез, круасани і найпопулярніший світовий десерт – торт Наполеон. Германія. В Германії полюбляють м'ясні вироби, колбаси. Їх тут біля півтори тисячі видів. А на Різдво випікають штолен, а на свято шоколадний торт з вишнями. Польща. У цій країні вирощують найбільше у світі яблук, тому тут дуже популярний яблучний пиріг, а також чизкейк, сирна запіканка. Також полякам смакують сосиски з тушеною капустою. А зараз перенесемося на другий кінець світу, у Сполучені Штати Америки. Саме звідси прийшла мода готувати на Різдво індичку. А найбільш популярні у цій країні бургери, а на десерт – панкейки.
А тепер перенесемося ближче до моря. Японія. В цій країні дуже оригінальна кухня. У всьому світі популярні страви японської кухні – суші, роли, салати з морепродуктами. Японська кухня подарувала нам соєвий соус і васабі. Ну а Китай подарував всьому світу чай і дуже багато спецій. Також звідси прийшов рецепт приготування пекінської качки. А тепер повертаємося додому, до рідної України. Наших улюблених страв дуже багато, але відомі на весь світ український борщ. Його віднесли до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Гостям, які приїздять до України, смакують голубці, а також вареники з картоплею, грибами, з сиром, з вишнями. Кулінарні традиції є невід'ємною частиною культури кожної країни. Вони відображають неповторність та багатогранність звичаїв та смаків, що складають кухню світової спадщини.